Всім хай-хай, ви на моєму каналі Doshа, з вами я, як завжди, Даша. Сьогодні хочу пограти з вами Murder Mystery два. Сподіваюсь, ви підтримаєте мене вподобайкою. Ми дуже старалися над цим відео, дуже багато було невдалих дублів. Це все ж таки моє перше відео. Говорю відразу, я повний нуб, тож соряни, просто дуже багато не грала Murder Mystery два та розучилась. І так, е, давайте вийдемо. Давайте позбираємо монети, напевне, тому що я не знаю, чесно, що мені робити. Так, мардерша в нас, чи мардер, це якийсь кіт начебто. Не пам'ятаю. Це хто? М. Ну, що мені? А, господи, ой, господи, а це кролик. Тю. Бачиш, як я вмію, я спамджамперити вмію, прикинь. А ти не вмієш. Вибачте, до речі, що відео без звуку, бо ну, не знаю, чому він не записувався. Тобто я вмикала запис, а він пише, що звуком неможливо. Дивіться, кстати, на собаку. Красиво. Ось, і пише тільки, що можна без звуку, а зі звуком ні, ніяк. Тож, сорян, будь ласка, але в наступних відео нормально все буде. Так, що з цим кролем, алло? А що він від мене ві- убігає якийсь? Не до ПВП в нас. ПВП двох нубов. О, я виграла, сюди. Он так от. Ну, що ще? М, Давайте виберемо мільбазу. Не знаю просто. Джімпер, я злюся. Він вже не злиться. Чи вона? Хз. Так, хто я? Я innocent, ура! Дальше йде. Давайте що ли монети позбираємо. А, вже Вікторі, прикольно. А, вже Мардера просто пристрелили. Дівчинка сміється. Нельзя сміятися. Вау, бідна Вероніка. Вона без скіна. А, це, схоже, маленький, маленький скін. І вона не вміщається. Давайте ходу. Вау, як завжди голосують за карту, які, яку я не дуже хочу. Фекторі, хоч я її люблю, але ні. Як ви зрозуміли, я innocent. Ну, бо я б сказала, що я murder чи шериф. Хочу попробувати. О, мені дівчинка трейд кинула. Ой, ну і ладно. Я просто посидим, я не знаю. Просто. Ну, я не хочу, щоб мене перше вбивали. Ось.
Anxiety, keep on trying me, feel it quietly, trying to silence me. Yeah.
Ну все, мені набридло сидіти, давайте просто підемо і пошукаємо мардера. Тут вже трупи. Дивно, що він мене не замітив. Так. Давайте просто позбираємо монети. Де пест, не цікаво. <gasps> А вот пест. О, блін. Ой, який дав. Ти чо смієшся, алло?
Ех, murder він. О, тут чел достиг десять, ой, сотого левела. Да, в нього начебто. Да, в нього був дев'яносто дев'ятий level. Вот. Я пам'ятаю. О, він пише ура. Ура. Так, хто я? <gasps> Oh my God! Вау! Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Так, вбиваємо шерифа. Це що, стоп? <laughs> Понятно. Мене потім дівчинка засрала, та що я кемпер. Оригінально. Ура! Тут именно вона засрала, що я кемпер. Оця. Топче, боже, топче, топче. Давайте мільбазу. Так, що ще сказати, я не знаю. В неї, до речі, хрома прикольна є. Давайте її потопчемо теж. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам не лінь, яке, ну, яка ваша улюблена зброя в mm2. Буде дуже цікаво почитати. Нагадую, що я всі коментарі лайкаю. Дивлюся, мені справді дуже цікаво. Давайте, хто я? О, я murder! Мені другу спробу дали. Ой, сюди. Блін, тут вхід закрили. Давайте, вона поки що повинна зараз відкритись. О, відкрилась. Сюди. Так. Давайте на вулицю вийдемо. Чесно, я не знаю просто, що казати, я не підготувалась, напевно, до цього відео. Ось. Тук-тук-тук-тук-тук. Ура, я вбила. Ой. Понятно. Та ну нащо топтать? Та що я вам зробила, господи? Я тут дівчинка вже посратись вспіла. Вона обзивала те, що кемпер. Я їй доказувала, що я просто дивилась на дівчинку, яка там застряла смішно. Давайте предложим нашу мега дорогий нож. Oh my God. Дуже багато, прям. Прям погоджуюсь. Можна, будь ласка, доплатити, щоб я взагалі мільярдершою стала? Я хочу себе в колбі закрити, давай то попробуємо. Блін, ну тут вже все. Тут же використали цей баг. Та що, він murder ом був, серйозно? Oh my God. Вероніку пристрелили. Бідна Вероніка. Вот. Вот Вероніка. Бостер. Давайте Бостеру трейд по приколу кинемо.
Тут Сахарок Март. У нього, до речі, перший level в неї. Напевне, в неї. Ось в неї справді перший level. Я... Цей Сахарок тільки народився. Можливо, він ще захопить весь світ, але поки що вона використовувала тільки один відсоток своєї сили. Так, давайте наступний раунд. О, я murder, сюди. Так, давайте всіх робити. Робити. Так. Е... Зачекайте, хто... Тут хтось стріляє, це погано, це погано, це дуже погано. Так. Ой, пасібки! Тут мене якийсь валберес пристрелив. Ну і ладно. Погано. Так, бачите, murder плаче, йому дуже обидно. Йому дуже сумно, що його пристрелили на нас. До речі, ареба на сервері. Давайте мільбазу, що ли. Так, хто я? О, я innocent! Ура! Ну, не знаю, що ще казати. Яке це раз сказала на відео, я не знаю, що казати, не знаю. У нас, кстати, Victory вже перемога. Давайте, що ли, біолаб. Не знаю. Та. О, я шериф, непогано. Я тут вже півтори хвилини десь бігла, півкатки пішло. Тут murder вбив десь двох-трьох людей і все. Я не знаю, де він, хто він взагалі. Я його не бачила ні разу. Що мені робити? Я не знаю, хто murder, мені треба його пристрелити. Я сподіваюся, він не буде якимось супер... Я сподіваюся, він не буде якимось суперджампером. Я, я в шоці, що він... як він мене не вбив? Він ще й за мною не побіг так. А що, а чого він такий швидкий? Алло. А, я, схоже, зрозуміла. Ой, мої улюблені спідглічери! Як я вас люблю! О, боже. Ну, бачите, спідглічер, ну, боже. Я ще бачила потім, як він юзав цю емоцію. Murder has won. Ні, ну от чесне слово, спідглічери просто всією душею ненавиджу. Просто, ну, вони дуже бісять, от навіть кемпери мене не так бісять, як оці спідглічери, просто за ними неможливо гнатися, якщо це, наприклад, murder або шериф, вони дуже швидкі, я їх не можу просто нормально е, пристрелити, бо вони ще й оцей, он, бачите, стрибають дуже часто, це якийсь даже джампер. До речі, я шериф, і знову він, серйозно, я... О, дякую велике. Ну, куди мені встати тепер? Ну, що мені робити? Ну, сюди, що ли?
М, Сюди, наверное. Ну, лобі ж Нікіліс не може нормально зробити, а? Адекватно, не тільки свої оці геймпаси ставить. Вже капець повний. І так, сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ви натиснете на вподобайку під цим відео, як я вам і казала. Е, Я дуже довго робила це відео, дуже багато цих невдалих дублів було. Е, Тож я зробила це відео з великою проблемою. Ось, ну давайте, я не буду затягувати. Всім па-па.